Цієї суботи другий найстаріший український виш наповнився традиціями знаменитої Хогвартської школи магії та чарівництва. Харківський державний університет імені Каразіна відчинив свої двері для слобожанських Гаррі Поттерів, понад трьохсот старшокласників, учнів восьми-одинадцяти класів, які зареєструвались в офлайн-проєкті Karazin Weekends Legacy, університетській школі знайомства з цікавими науками та професіями.
Цей проєкт мені показ- е, здався дуже цікавим, тому і ну, це як шанс вивчити щось нове, напевно, по напряму, який тебе цікавить.
Дізналася від Даші, вона мене запросила, типу, ну, чому б не поїхати, познайомитися ближче з Каразіном, тому що я ось думаю, куди поступати після одинадцятого класу, і Каразіна для мене, ну, як така нова можливість, чому б ні, познайомитись так поближче.
То батьки е, дізналися десь, я не знаю, в інтернеті, мабуть, і е, вирішив почути себе як студенту. Да. Да, да, да. Да, дізнатися, як це зсередини все.
Перевела сюди, щоб познайомитися з програмою, яку пропонує університет, просто познайомитися зі студентським життям, почути доросле середовище, просто спробувати свої сили і побачити, що відчуєш, може, якоїсь впевненості трохи набути.
Нам вчителька дала запрошення, повідомила, та я вирішила, що потрібно не впускати такий шанс, бо це моя мрія. Я завжди прагну того, чого хочу. Досягаю.
А мрія яка?
Я бажаю поступити сюди на факультет іноземних мов та стати перекладачем.
Ну, я дізналась про цей захід з Тіктоку. Мені це зацікавило, я просто вирішила спробувати та прийти, подивитися, що тут буде.
Ми можемо, ну, на даному заході а, спробувати а, та підібрати собі якісь професії у майбутньому, спеціальності. Ну, в принципі, дуже цікаво подивитися, чи сподобається взагалі. І, ну, це буде просто гарний, цікавий досвід.
Перед посвятою у студенти усі слухачі школи проходять обов'язкову процедуру розподілу на чотири магічні факультети. Вони названі за аналогією Хогвартської школи на честь перших деканів Каразінського університету. Шумус – факультет природничих наук, Умляуф – соціогуманітарних, Шадіус для майбутніх магів фінансово-управлінської сфери, Стойксельвант – факультет точних наук, його очолює маг фізико-математичних наук Пилип Кузнєцов. Він точно знає розпорядок занять у школі, які розпочнуться за тиждень з наступної суботи.
Кожної суботи кожні факультети будуть представляти лекційні та практичні заняття. Буде по три лекції протягом е, кожної суботи. Якщо вони до кінця, е, вони будуть отримати відповідні печатки. До кінця, якщо вони пройдуть школу, то вони отримають відповідний сертифікат про закінчення Каразінської Хогвартської школи.
Щоб познайомитися з університетом та його викладачами, учасники офлайн-проекту успішно проходять квест-випробування, мандруючи з першого по сьомий поверхи, щоб знайти локації, які вказані на карті. Головне – не заблукати в університетських лабіринтах. Для багатьох усе вперше, трохи незвично, але дуже цікаво. У всіх квест-картах значиться локація Єрмілов-центр. Тут запланована церемонія посвяти в студенти Каразінської школи юних магів.
Я в шоці від масштабу всього, що зробили в Каразінському універі. Я чесно, я не очікувала такого. Я думала, що буде все менше, але тут такі масштаби, я в шоці.
Сподобалось?
Так, дуже. Будемо проходити квести.
Трошки довелось побігати по поверхах, там з першого на сьомий, з першого на сьомий. Ну, і все, все цікаво, подобається.
Мені дуже подобається, ми зустрілися з класною командою, ми поладнали, ми пройшли перші два етапи, і це було дуже весело.
Дуже цікаво все і нові знайомства, це <laughs> дуже круто. Ой, мені дуже сподобався музей археології, тому що моя, скажімо так, дитяча мрія стати археологом. Ось. То.
І ви вибираєте спеціальність, пов'язану саме з археологією, так?
Я ще не знаю, я ще в роздумах.
Це, це вже другий захід, на який я сходила. До цього тут були стенди від різних факультетів. Дуже було весело подивитися. А тут ще й квести такі, розподіл в капелюхи, це дуже прикольно, мені сподобалося.
Катерина, я вас вітаю. Творіть дива.
Я запрошую сюди моїх колег, як один з подарунків, ну і там багато чого іншого.
Університету є багато місій, адже ми пам'ятаємо з історії, що саме місто Харків стало таким завдяки тому, що двісті дев'ятнадцять років тому тут з'явився університет. Під час війни університет переосмислив своє ставлення взагалі-то і до громади, і зрозумів, що крім місії навчати і проводити дослідження, у нас є соціальна місія. Тому минулого року університет чи не єдиним закладом взагалі був в регіоні, який очно зустрічався зі школярами, проводив популярні лекції з такою популярною наукою для того, щоб дійсно сказати, що наука може бути цікавою і Україна не може бути без науки. Якщо не буде науки, то у нас не буде розвитку, не буде вирішення питання обороноздатності і не буде, грубо кажучи, і перемоги. Тому цього року ми трохи модифікували всі наші проєкти, які були, все ж таки, оскільки університет у дітей асоціюється з чимось таким загадковим, дуже таким величним і так далі, Зробили ці, цей проєкт науково-популярних лекцій і роботи зі школярами в вигляді, скажімо, такого фантастичного, трохи казкового проєкту, для того, щоб дійсно показати науку з точки зору див, а ці дива є в університеті.
Попереду у школярів вісім цікавих вихідних у стінах університету у ролі студентів і випускний. Каразінці кажуть, що він буде не менш цікавим і магічним. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин «Громада Груп».